Куди йдуть ті гроші і наші, і ті гроші, от про які сьогодні сказав держсекретар Блінкен. Порадив поки що пану Кудрицькому трошки помовчати, бо він зараз став епіцентром е, таких істеричних негативних новин. І зрозуміло, що зараз він вимушений звертатися по збільшенню цього тарифу. Тому нам доведеться дуже ретельно робити прискіпливий аудит всіх.
Укренерго пропонують підвищити тариф на передачу електроенергії уже з двадцять п'ятого року на сорок вісім відсотків. Скажіть, будь ласка, для е, остаточного кінцевого споживача щось зміниться? Тобто нам готуватися до того, що е, у нас збільшаться тарифи на електроенергію ще більше, ніж зараз?
Ну, по-перше, безумовно, у нас тарифи, хоча він не регульований державою, але у нас там сидить складова, якщо я не помиляюсь, там зараз п'ятдесят вісім копійок, це тариф оператора системи передач «Укренерго». І тому це, якщо у випадку збільшення, це додаткове навантаження і на нашу з вами ціну, як для населення, так і для бізнесу. Розумієте? Тому нічого безкоштовного не буває. По-друге, я вам хочу сказати дуже принципову свою позицію стосовно цього питання, щоб поки що всі заспокоїти. Перше, це поки бажання «Укренерго», в них за процедурою має бути зараз така процедура публічного обговорення в них на майбутнє. От «Укренерго» буде проводити своє там обговорення. Я, безумовно, там і буду приймати участь, брати. І я закликаю всіх, і споживачів побутових представників, непобутових, так само вникати в цю ситуацію. Бо, розумієте, що воно ж пов'язано з тим, що нам весь час розповідали, які успіхи «Укренерго». Але раптом з'ясувалося, що, враховуючи фінансовий стан «Укренерго», вони зараз на межі технічного банкрутства. Це одразу постає питання звільнення, скандалів, да, супер-гіперменеджер. У мене, безумовно, я буду наполягати, і я готую офіційного листа на уряд для того, щоб він зробив аудит цієї компанії, це державна компанія на сто відсотків, щоб Держаудитслужба зробила повний аудит роботи цієї компанії, щоб ми зрозуміли, скільки він грошей набрався, кредитів, займів. В нього зараз дуже дорого обслуговувати ці кредити. Я подивився його фінансові звіти, воно там йому десятки мільярдів десь коштує обслуговування кредитів, розумієте? І зрозуміло, що зараз він вимушений звертатися по збільшенню цього тарифу.
І тут питання до наглядової ради, так званої, чудової, да, вони так обурені були. А де ж ви були, хлопці? Бо це накопичилось ці борги з двадцятого двадцять першого року, розумієте? А де ця наглядова рада? Де представники держави? Де так звані незалежні члени, яких би я взагалі би на період війни взагалі би не підпускав, цих незалежних членів імпотентних, вибачте, до управління нашими державними енергетичними компаніями. Я взагалі вважаю, що це маячня, це якась рада, це нісенітниця. Саме тому я буду максимально пропонувати зробити цей аудит і перед прийняттям рішення, а рішення має прийняти Національна комісія з регулювання енергетики, вона ще ніякої офіційної заявки не отримала, вона після слухань Укренерго далі буде звернення до ен ка ер ка пе, і там так само за процедурою має бути публічне обговорення цього проєкту нормативного. Тому я всіх запрошую не спостерігати барани торговою каскою, да? Ми вам щось підвищимо, бо нам гроші дуже потрібні. Та ні, це ми з вами оплатимо цей підвищений тариф. Тому закликаю усіх споживачів максимально спокійно, фахово, професійно вникати в проблему управління державними енергетичними компаніями. Бо такий самий аудит нам обов'язково доведеться робити і по Нафтогазу, і по Енергоатому, і по обленерго, і по гідроенерго, і по Центренерго, бо інакше ми не зрозуміємо, чому зростають тарифи, куди йдуть ці гроші, і наші, і ті гроші, от про які сьогодні сказав держсекретар Блінкен. чотири мільярди доларів з моменту початку повномасштабного вторгнення вже нам допомогли енергетики України. чотири мільярди. Ну, погодьтеся, це ж величезні гроші. І мені, як вам, мені дуже стало зрозуміти, а де, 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 де гроші, куди вони пішли.
Безумовно.
От така картина.
Абсолютно з вами згодна, і я боюсь собі навіть уявити, які будуть результати цих аудитів.
Я ще раз, ну не випадково вони ж приховують. Ви знаєте, я з кожного рогу, з кожної трибуни волаю, пиши запити, пиши запити, запити на президента, на ес бе у, на уряд, щоб оприлюднити результати аудиту. Вони ж все приховують, абсолютно все. Абсолютно все. А потім хочуть, щоб ми довіряли з вами владі, уряду, тарифу. Ну, важкувато, важкувато.
Згод, згодна з вами, пане Олексіє. Ще, знаєте, хочу попросити вас прокоментувати е, гігават Зеленського. Е, що мається на увазі? У нас от е, буквально днями стало відомо, що е, у Києві опалювальний сезон почнеться з п'ятнадцятого жовтня стандартно.
Не факт.
Але ж
Не факт.
так, ну, Кличко принаймні сподівається, що...
Ну, не факт.
Київ, я розумію, що Київ, Кличко хоче, щоб його дуже любили кияни, я це розумію, кожен міський голова, але Київ заборгував шалені гроші НАК «Нафтогазу» за газ. І розумієте, тут така непроста ситуація, там мова йде про величезні гроші, там більше десяти мільярдів та гривень так точно. Тому НАК «Нафтогаз» буде спонукати заощаджувати газ і не витрачати, тим більше, що баланс не дуже позитивний, газу може не вистачати. Це я вам окремо скажу. Тому тут всі будуть грати свою цю популістську гру, розумієте, але побачимо, як це воно, як воно.
А, але, але по, по факту виходить так, що є висока ймовірність, що кияни будуть сидіти і мерзнути. Я ж правильно розумію?
Послухайте, ну, є висока ймовірність, що нарешті кияни зрозуміють, що є проблеми в управлінні містом Києву. Бо вони десять років переконані, що нами з вами управляє там найкращий менеджер сучасності, та, разом з командою. Так ось це не так. Подивіться вчорашній аудит витрачання коштів на метро, там не дивилися ще Держаудитслужби, просто подивіться, да? Жахливі цифри, куди гатили гроші, і жодного метру будівництва не було цього метро, кудись пішли, вони списали там мільярди гривень. І тому я констатую просто, що на сьогодні Київтеплоенерго заборгувала за газ Нафтогазу дуже велику ціну. Рекордсмени. Рекорд. Номер один, місто номер один за боргами. Розумієте? Всі міста заборгували, але якщо брати пропорцію, на жаль, Київ, ну точно він там на, він відірвався в лідери там. Тому кияни, кияни питання треба накопичувати і навчитися мозок вмикати свій, розумієте? І розібратися в цих боргах нарешті, і в тарифах Київтеплоенерго, і в платіжках. Це так само окрема буде дуже серйозна тема для, для Держаудиту, до речі. Я вам
Погоджуюся з вами повністю, але ж розумієте, якщо раніше у нас там до війни були методи хоча б там виходити на мітинги, якось активно протестувати, то зараз не можна.
Я погоджуюсь з вами, що таке, я погоджуюсь, що і людям на мітинги, але я тільки що десять хвилин тому написав пост себе на сторінці, я не знаю, що робити, бо приховують все і всюди, по кожній компанії державній. Я не кажу вже про їх космічну зарплатню, розумієте? Я кажу про їх фінансові результати, про борги величезні, про те, що не вистачає там, схоже, і газу, і, і ціни зростають і зростають, і вони не покривають. Тому нам доведеться дуже ретельно робити прискіпливий аудит всіх, без виключення, і програм з державного бюджету, і місцевих програм, і в Києві, і в Харкові, і в Дніпрі, і в Одесі обов'язково, і навіть у Львові.
Угу. Угу.
Гарантую. Але я розумію ваше питання. Ну, давайте так, будемо з одного боку молитися, щоб погода була теплою, але я зараз скажу як державний діяч, а не як популіст. Мене цікавить, щоб ми на газу пройшли всю зиму. Має вистачити газу. Оце
Ось, до речі, а чи вистачить газу? Бо Нафтогаз же сказав, що ми пройдемо виключно за рахунок, ну, цю зиму пройдемо за рахунок України.
Нафтогаз погарячкував. Я вважаю, що так само голослівна заява сьогодні абсолютно, знов в ній, в ній більше політики і бажань, ніж реалій. Саме тому на останньому засіданні штабу я порекомендував голові штабу по проходженню О З П пану Кулебі, це віце-прем'єр профільний, щоб він в першу чергу дав доручення Нафтогазу і Міністерству енергетики профільному розібратися з балансом. Виконується він чи не виконується. Друге, чи виконується план по закачці чи не виконується. В мене немає точної інформації, бо вона прихована під грифом Д С К, а в мене, але в мене є відчуття, що нічого там не виконується. Тому я би не балачками не займався. Я абсолютно припускаю, що нам доведеться імпортувати цей європейський газ. Причому катастрофи в цьому немає. Ми, якщо ви, я хочу заспокоїти всіх, тут питання грошей буде, але нам допоможуть. Але знов-таки це будуть кредити, розумієте? Тобто нам будуть за кредити рятувати Україну, щоб ми не були в холоді. Але потім ці кредити ми всі разом будемо довго і дуже непросто віддавати. Ось така катавасія, така, такий ланцюг, розумієте?
Тобто, в принципі, я правильно розумію, що от заяви деяких експертів про те, що у нас буде газ за графіками, то, скоріш за все, такого не буде, що українці сидітимуть з газом.
Я, я не думаю, що українці на собі відчують технічно, да? У нас можуть бути технологічні проблеми з газом виключно в одному випадку. При це зупинення з першого січня повне транзиту російського. Це питання дуже серйозне. Я не хочу зараз займатися там, це тонке питання. Патріоти кажуть, що негайно припинити, європейці кажуть, нам треба, бо ми не зможемо, там ті ж самі словаки, австрійці, угорці, сложна ситуація, бо ми від них від електроенергії залежимо і так далі. І тому подібне. Але якщо тиску не буде з боку Росії, тобто нульовий буде, то тут будуть певні технологічні, ну, проблеми. Дуже вони серйозні чи ні, я думаю, вам ніхто не може сказати. Бо е, моделювати це одне, ну, моделювання, математика, розумієте, а реальна ситуація це інша, вона буде залежати від багатьох факторів, від споживання газу енергетиками, теплоенерго, населенням, промисловістю, від температури дуже серйозно буде залежати, від обсягу газу у сховищах і так далі, і від атак в тому числі. Тому багатофакторна такий буде е, ситуація. Тому будемо, але я вважаю, що газом набагато стабільнішою буде ситуація. В електриці буде, ну, ймовірні перебої, пев, пев, я хочу лякати вісімнадцять годин, не треба, ніхто не знає. Я, я думаю, що не таке. А в газі буде, ну, набагато більш стабільна ситуація. Тому газ буде рятувати.
Пане, пане Олексію, я ще хочу, щоб е, наостанок ви, як державний діяч, як людина, яка глибоко розбирається в цій темі, ось прокоментувала про ось цей один гігават Зеленського або ось ця гігават маневреної газової генерації, який нібито, нібито має бути побудований до кінця року.
Да.
Галущенко каже, що вже сотні мегаватт побудували, це він говорив з трибуни Верховної Ради.
Да. Знаю цю історію, да.
А звільнений голова Укренерго Кудрицький говорить, що всього-навсього шістдесят мегаватт побудували.
Я би, я би порадив поки що пану Кудрицькому трошки помовчати, бо він зараз став епіцентром е, таких істеричних негативних новин. Причому не стільки він, скільки його так звана команда, там так звані експерти і експерткині, які там трошки вони відірвалися від реалій, вони вже таке враження, що хочуть е, е, маніпуляціями і маніпулятивними заявами своїми населення довести до нервового стресу. Тому давайте так. Галущенко, я не адвокат міністру, він у нас один на господарстві, він за все відповідає, це зрозуміло, після звільнення Шурми. Але ця заява була заява президента. Ну тут, розумієте, я вам просто нагадаю, коли свого часу, ну от коли працювала система державного управління, а де більш-менш адекватна, ніколи президент не міг дати доручення або якийсь указ випустити, не погодивши з урядом. Розумієте? Бо уряду потім виконувати. Де Зеленський взяв цей гігават, я можу тільки здогадуватися. Але це його новація. Міністр, ну, як член команди, зараз каже, є, виконаємо, не виконаємо. Я думаю, не виконають вони цей гігават. Але і не шістдесят мегаватт, як кажуть. За моїми оцінками, десь на п'ятдесят відсотків вони виконають. І це, причому це міністр, там різні структури. Укрнафта виконує, оператор Ге Те Ес, там Енергоатом, там Нафтогаз, органи місцевого самоврядування, облгази. Це, це така, це, це не виходить далеко за межі повноважень міністра. Зрозуміло, що він відповідає за все, але це далеко за його повноваження виходить. Тому там щось буде зроблено. Моя, моя оцінка десь на рівні п'ятдесят відсотків. Але в нас додатково, послухайте уважно заяву Урсули фон дер Ляєн після вже її перепризначення, де вона сказала, що як вони хочуть і допомагають нам по відновленню пошкодженої генерації маневрової, по додатковому імпорту електроенергії і по обсягах. Тому я вважаю, що більш-менш це буде збалансовано, розумієте? Може бути дефіцит в електроенергії, але він не буде таким катастрофічним, як сьогодні, на жаль, намагається ці ображені, звільнені.
Угу, угу.
Там буде свої ще, от, от по Укренерго свої будуть найближчим часом аудит того, в якому фінансовому стані Кудрицький пішов з посади. Причому пішов добровільно, ви ж знаєте. Тому там не я би йому просто, як старша людина доросла, порадив би трошки допомогти.
Угу.
І його команді, новій команді, експертів і експертів.
Угу. В контексті Урсули фон дер Ляєн, пане Олексію, теж буквально останнє питання хочу вам задати. На вашу думку, от вона заявила, що в Литві зараз розбирається ТЕЦ для того, щоб доставити її в Україну.
І абсолютно це, я думаю, дивіться, це нормальна інформація, вона вже відкрита, я про це знав і раніше, але як, якщо коли вона сказала, це дійсно таку ТЕЦ, ну фактично в зборі е, можна, я не кажу побудувати нову, це неможливо, але е, відремонтувати пошкоджено.
Рятує якось?
Отут дуже е, важливо нюанси оці мовні, да? Бо коли прем'єр каже зруйнована, це одна справа.
Угу.
Зруйнована, ви розумієте, що це зруйнована. А коли пошкоджена, це пошкоджена. Ми, не дай Боже, в'їхали на наших улюблених автівках кудись. Можна так в'їхати, що її викидати вже на металобрухт, дай, дай Бог, щоб цілі, цілі люди. А можна в'їхати, ну, ну вдарився, ну, відремонтував там за тиждень гроші, якщо є, все, і поїхав далі. Отут оце тонка грань, розумієте? І тому це ресурс дійсно відновлення пошкодженої маневрової генерації.
Угу.
Він абсолютно, абсолютно. Головне захистити його системами протиповітряної оборони, але ми бачимо, як в ході все ж таки є певні такі, ну, ті чи інші керівники країни. Дякуємо їм, вони заявляють, що найближчим часом вони посилять нашу П П О. Оце фактор номер один.
Будемо на це щиро сподіватися. Пане Олексій, я вам щиро дякую, що ви приділили мені час. Бажаю вам гарного.